Доброго дня, шановні глядачі. Як ви бачите, за мною вже щось наподобі теплички. Робота продовжується. Прибили ми прогони, закріпилися. І кинув я на кришу рейки. Рейка у нас, нагадаю, 5 на 6. Попробували її просто так, без підготовки з Славіком зігнути. Воно не виходить ні тим боком, де 5, ні тим боком, де 6. Але Славік все-таки настаює на тому, щоб ми гнули тією стороною, де 6. Не знаю чому, але він вже більше в цьому розуміється і каже, що так буде краще. Тому я йому довіряю в цій справі. Але просто так, без попередньої підготовки, брус, рейка, вірніше, не згинається. Можливо, ви робили вже таку роботу раніше, знаєте якісь лайфхаки, то підкажіть, будь ласка, поділіться в коментарях, я буду дуже вам вдячний. Тому що я, чесно кажучи, такого ще не робив. Я знайшов в інтернеті, що там якось можна в аміак вимочувати, але я цього робити не буду. По-перше, немає аміаку. По-друге, це, ну, запахи ці всі, можливо, є якийсь кращий варіант. Звісна річ, що якщо в нас нічого не вийде так, то ми просто переріжемо 6-метрову рейку навпіл, зігнемо, зверху вдаримо дранку, так як це робиться. Але нам хочеться гарну, красиву арочну тепличку, тому ми спробуємо всі можливі реальні методи, які на сьогоднішній день є, і ви мені, надіюсь, підкажете, спробуємо все-таки зігнути. Положив я 7 рейок, я їх прикручу з одного боку чи приб'ю гвіздками, з іншого боку натягну нитку, ниткою, верніше, шпагатом натягну, і хай воно потихеньку-потихеньку підтягується, звикає, коротше, гнеться, одним словом. Тому зараз я вас проведу, покажу ближче, що в нас виходить. А ви діліться своїм досвідом, підказуйте, як ви робили, що краще, можливо, десь побачите в мене якісь недоліки на цьому етапі, які ще можна виправити. Я буду вдячний за конструктивну критику. Тому всім гарного дня, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Це продвигає мій канал. І так, показую вам ближче, як виходить. Краї я ще не зрізав, ще вони стирчать. Ми тут поробимо косинці, підсилимо. Вже вирисовується якась кількість відходів, обрізочків. Вони просто так на дрова не підуть. Ми їх використаємо тут, поусилюємо, де це можливо. Отак воно виглядає, поробили.
Поробили, закріпили, попробивали соткою, 150-кою. Нібито непогано виходить. По крайній мірі, мені подобається. Така у нас краса виходить. 7 реєчок ті, що є, я поклав, дозамовив іще 20 штучок, тому що ці всі, можливо, десь я то всі їх закинув, але, можливо, ми з них зробимо якусь вибраковку, коли прийдуть уже інші рейки, можливо, там якісь кращі, можливо, більш еластичні будуть гнутися, тому ми з цих зробимо. Ще потрібно двері зробити, ще потрібно поперечки паралельні землі зробити. Не гнуті, а паралельки. Віконечко ще треба буде робити, тому рейка ще потрібна. В общем-то, отака краса у нас виходить. Чесно, мені дуже подобається. Прям я кайфую від цього процесу. Що, прошурував я фрезою, трошки зрушив ґрунт і, ну, тут нормально цей стовпчик, а є деякі стовпчики, які розшатались. Тому я пройду ще раз, пробутую повністю всі стовпи, всі 30 штук пробутую. І підкажіть, будь ласка, як можна уплотнити ґрунт? Просто пролити водою чи краще цього не робити? Тому що я, чесно кажучи, не знаю. Моя думка така, що забутувати, пролить водою, земелька трошки сядеться, а тоді уплотниться і зверху ще один раз пройти, пробутувати. Я думаю, що має воно допомогти, тому що в самій плівці, плівка якби на місці, а стовпчик у плівці трішки хитається. Тому з цього приводу теж буду вдячний, якщо ви прокоментуєте, підкажете, як ви робили, чи, можливо, це була дурна затія мотати цією плівкою. Вона, ну, вже як є, вже я замотав, вже витягувати, звісно, діло ніхто не буде цю плівку. Тому вже будемо виходити з того, що є. Тому чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші підказки, поради. І дякую вам за зворотній зв'язок. І прошу всіх глядачів, які дивляться мої відео без підписки, все-таки підписатися. Це розвиває мій молодий юний канал. Всім дякую, до скорого включення.